Я задаю таку невеличку як амплітуду ривочків. О, будь ласка, щось дуже хороше, щось дуже хороше. Відвідний повідець, я обожнюю тебе. Sport Finesse, Finesse, це від Селекта. Хто я такий, щоб загубити таку рибу? Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. Нарешті хочу вже плотно протестувати SkyLine. Це моделька, нагадаю, 79 до 12 грамів. Швиридівське озеро, ціль окунь, так як ще там декілька днів і буде дозволено вже ловити щуку. І я сьогодні хочу попрацювати виключно на тему відвідного повідця. Декілька днів назад десь вискочить підсказочка. Вийшов на нашому ібісовському каналі від Паші Лясоцького дуже цікавий ролик про відвідний. Така ностальгія, думаю, а чому б не попрацювати саме на цю оснастку? Розберемось, чи потрібна вона, таймінги, коли її краще використовувати. Знову ж нагадаю, ціль окунь, як воно буде, я не знаю, але збираємось, кавуся і починаємо риболовлю. Фух, слухайте, друзі, поки зв'язав цей відвідний, то вже впрів. Ось такий йде відвод. Це з 28-го за основу, до речі, тут, а потім детально підзніму, йде маленький карабінчик, щоб змінювати ваги, бо поставив основну шестірку. Десь метр, може сантиметрів 90, 0,12 сиглон. І малесенький ось такий красунчик, ну, всім відомий селектівський джавік. Давно не ловив, чесно кажучи, на відвідний, але сьогодні маю надію, що... О! Зараз ниточка трошечки намокне. До речі, по оснасті SkyLine сказав 79 до 12 з хардсолідною вклеєчкою. По котушці, ну, Стела і 0,6 йожик, він же UGK. Завжди можна з продукцією ознайомитись в посиланнях під відео. Майже середина весни, уже до свого логічного завершення підходить березень. Обожнюю цей місяць, він цікавий. Трошечки поїздили, покатали, половили судачка, половили крупного окуня з човна, поки було дозволено. А Зараз настав час таких, знаєте, берегових рибалок. Маю велику надію, що сьогодні з окунем ми розберемося і ми його половимо. Відвідний повідець – це унікальна тема, яка працює, ну, в принципі, весь сезон. Перший момент, що ти не лімітований в вазі. Ти можеш поставити вантажик 7, 8, 10, 12 грамів, а при цьому 0,12, 0,14 поводкову жилку, там, ну, флюрокарбон в даному випадку, і на малесенькій приманочці докинути дуже далеко і піймати обережну, пасивну рибу, той же самий окунь, ну і далі-далі по списку. Тож, якось так. Тема, знову ж таки, абсолютно не нова, але тема актуальна. Тема, яка працює вже не одне десятиріччя, не побоюсь цього слова. Тож, маю велику-велику дуже надію, що вдасться нам сьогодні максимально розібрати на запчастини цю тему. По проводці тут все банально просто. Тут більше таке, знаєте, пасивне волочіння, і коли відбивається сходинка, вантажик ваш на дні, я задаю таку невеличку як амплітуду ривочків. Це щось схоже, як, знаєте, при такому твічингу, стоп-н-гоу, не знаю, називайте як хочете, але спробуємо походимо, на дамбі станемо. Перемістимось на ту сторону, можливо, підемо зі сторони лісу. Ну, час є, кава є, бутерброди я з собою сьогодні взяв, тож маю велику надію, що вдасться розгадати пазл озера. Друзі, в кожній темі, в мікроджизі, в наноджизі, відвідному, якщо це окунь, і ви намагаєтесь піймати рибу, казав, кажу і буду казати, що вовка ноги кормлять, переміщуйтесь. Зараз ми переходимо на іншу частину дамби. До речі, ми будемо кидати ще далі по причині того, що будемо це робити з вами за вітром. Спробуємо зараз там і будемо максимально включати режим пошуку. Тож, вже включення буде на наступній локації. Так, трошечки змістився тут під кутом. Маю надію, що, можливо, ця точка дасть рибку. Тут гарне, дуже гарне місце. Тут, виходить, ми і достаємо і до русла, бо воно йде десь орієнтовно посередині, де дамба. Зрозуміло, воно десь крутить, вертить, десь трошечки петляє, але в будь-якому випадку якась частина глибини нам буде доступна. Можливо, і там десь окунь.
Тяжко зорієнтуватися, коли в тебе ще немає покльовок, але ти ніколи не опускаєш руки, ти намагаєшся підібрати, піймати. Можливо, зараз буду гратися з приманками. Поки що, як стояв, так і стоїть селектівський джавік в такому біло-блакитному кольорі, щось навіть таке трошечки під фіолет. Воно цікаве тим, що така максимальна, знаєте, імітація невеличкого мульочка. Зараз і приманку, в принципі, велику ставити не логічно, бо нерест, риба, як правило, якщо ми беремо окуню, вона набита ікрою, тож йому буде більш простіше, легше і, логічніше підібрати щось дрібне. Але знову ж таки, о, будь ласка, щось дуже хороше, щось дуже хороше. Не знаю що, але влупило так, що просто на відвідний. Щось дуже-дуже хороше. Якщо це окунь, це трофей. Якщо це окунь, це трофей, бо така була покльовочка, що просто капут. Що просто капут. Якщо щука, то зріже. Ну, щось дуже здорове. Прям дуже здорове. Ой-ой-ой, от вам і відвідний, дивіться, як водить. Дивіться, як водить. А, так це окунь грамів 600. Це окунь грамів 600. Є мої хороші питання. Дуже-дуже обережно, дуже обережно, бо поясню зараз ситуацію. Ну, це навіть відвідний повідець, я обожнюю тебе, і селектівський джавік також і тебе. Скай, ти закохуєш в себе. Ну ви просто погляньте. Ви просто погляньте. Ну тут навіть я нічого не хочу коментувати. А, похвалю, похвалю. Логічно і адекватно похвалю. Ось так. Новенькі гачечки. Sport Finesse, Finesse. Це від Селекта. Ви часто питаєте, Юр, чи можна замінити декой? Будь ласка, Select запустив власну серію гарних гачків. Чому б ні? І ціна демократична. Маю надію, що він не один. Маю надію, що він не один. По класиці фото відпускання підзйоми продовжуємо. Друзі, не відкажу собі в задоволенні ще раз показати вам цього окуня. Зараз ми дуже тендітно, акуратненько виймаємо цю приманочку. Ну тут 600-650. І знову ж таки, погляньте, будь ласка, сюди. Ну як я, хто я такий, щоб загубити таку рибу? Пішла лялечка. Хто я такий, щоб загубити таку рибу? Це перший момент. Другий момент. Як круто відпрацював Sky. Робота з фрикційним гальмом. Тонесенький тендітний повідець.
Можете на паузу поставити і зафільмувати собі цю назву. Сіглон Санлайновський, Японія. Тоненький, 12-й. Думав брати 14-й, 16-й, думаю, весна? Думаю, ні, мабуть, що краще хай буде так. І, до речі, взяв він на невеликій відстані від берега. Малесенька приманочка. Нічого не потрібно вигадувати, видумляти. Просто-напросто відвідний повідець. Крута тема, не нова тема. Приносить нам першу рибу, але дуже славного, дебелого окуня. Великого окуня, бійкого окуня. Втулив так втулив, до останнього голову відвідували такі думки, а може щука, вона тут також є. Але досить тендітний ніжний повідець вона би відразу зрізала. Можливо, якась біла, можливо, судачок. Але це та ціль, за якою ми сьогодні з вами тут. Наша ціль відвідний і наша ціль з вами окунь. Ну, бажано такий. Чи ще буде такий, не знаю. Але вже особисто для мене риболовля склалась. По-перше, тема. По-друге, розмір. А по-третє, ну, в нас ще є час. Ми походимо, ми погуляємо. Так, мої хороші, йдемо далі. Точка класна, точка дала рибу. Тут немає до її жодних претензій, але ми не знаємо, що далі. Можливо, далі буде гірше, можливо, буде краще. Але все рівно поки що пошук окуня по акваторіям. Ну, тема дня відвідний. Ну, він, звісно, цей окунь, звичайно, підняв настрій, ну просто капут. Жаби вже на всю котушку ганяють. О, оце втулив. Купа повилітала різноманітної мошкари. Ну, весна, як не крути, а вже тим паче, коли весна така ось-ось-ось, секунда і все стане зеленюче-зеленюче, то чому ж цій рибі є ще один монстр? Ще один монстр. Є гарненький. Ой-ой-ой-ой-ой, дай Боже, щоб він не зійшов. Ой, хороший і супер дальняк. Те, що я хотів. А може й не монстр. Ні, невеличкий, а чомусь мені так здалося, що монстр. Але знову ж таки, навіть такого розміру окунь. О, то це взагалі Це монстр-монстр, знову ж таки, досить таки підзатягнутий фрикційний гальм, велика відстань. Майже на самій плівочці уже він висів, але він не зійшов. Це свідчить про те, що така, навіть не фото, не підзйом, ось такий окунчик, відпускаємо, що паличка, така як фаворитівський SkyLine, вона має швидкий стрій, швидкий лад, але при цьому з такої дистанції вона не зливає навіть таку дрібну рибу. Погодьтесь, це великий плюс. І така була покльовочка, і він так відразу, як то кажуть, зі старту стартанув. І мені здалося, що там прям, ну, щось таке було прям цікаве-цікаве. Але навіть такий невеличкий другий окунь в нашому заліку. Тема відвідного повідця, вона розкривається. І зміна приманки. Ми ж з вами змінили приманочку. Стояв одного кольору джавік, потім я його змінив на інший. Ще там є у нас твістера. Хочу твістерами попрацювати. Розкажу про ті приманки, на які я особисто б радив би вам звернути увагу, на які ловлю я. О, а там глибина. Так, щось мені цей вітер накинемо. А, до речі, ще ви там трошечки спамили на моєму каналі стосовно курточки. Що це за... Я дуже хотів шоколадку. А можливо, вже й навіть обірвав. Да, друзі. Скоріше за все, да. Те, що я більше всього боявся, друзі. Те, що я більше всього боявся. На тонкий повідець це мінус. Клюнула дуже хороша риба і просто обірвала наш з вами повідець. Зараз ми його перев'яжемо. Можливо, навіть ні, не хочу ставити з цього основного, а можливо, поставимо також з основного зараз селектівського. Це який він тут є, зачекайте, будь ласка. А, він 0,3. Ну, 0,3 об'єктивно це 1,1 кілограм. Ну, просто така була покльовка. На годиннику зараз десь орієнтовно третя, до шостої в нас ще там, ну, 2,5-3 годинки є. Є ще флешки, є настрій, є мотивація, бо була риба. Ми зачепилися. За рибу, по суті, ми зачепилися. О, є, друзі. Ой, хороший, хороший, хороший. Хороший окунчик. На такому мілячку. Ой, пузатий все ж таки цей залів дав рибу.
І ми ще одненького, дуже ніжна була покльовочка, але все ж таки відвідний повідець розкривається. Не так би, як нам хотілося, не завжди буває так, як нам хочеться, але це вже гарного розміру окунь. Знову ж таки, за самий-самий краєць, ось ще один такий красун. Знову ж таки, пузатий. У нас така поки що статистика. Піймали там великого гарненько, піймали маленького і ось такого. Зараз ще тут трошечки попрацюємо. Хоча, чесно кажучи, вже хотів уходити, бо якось так воно трудова, трудова. Так під вечір тихо, спокійно стало, але піймали. Ось такий красун. Швидесенько, друзі, відпускаємо, бо самі розумієте, що ми маємо наразі. Риболовля з нотками труднощів. Ну, це логічно, бо весна. Знову ж таки, повернувшись до малесенького селектівського джавастика, окунчик себе проявив. Підійшов до заліва. Тут, в принципі, ну, нам з нашим спінінгом і з методикою відвідного буде не дуже комфортно в плані того, що, ну, як правило, дальнічок. Але в залівчику водичка прогрівається швидше, він більш мілководніший, ну, є великий шанс тут піймати рибку. Буде не буде декілька закидів. Я не кажу, що тут заліпати півгодини, а то і більше. 3-5 закидів. Зараз дальнічок прокидаємо під кутом і хочу прокидати, спробувати по заліву. Про що казав? Про що казав? Про що казав? Окунь. І гарний окунь. Це був не дуже дрібний окунь. Ось вам і залів, ось вам і прогріта водичка в заліві. Зараз ми будемо намагатися тут ще піймати. Зійшов. Буває таке, це нормально, але це риба. І якось так манило мене в цей залів. Залівчик. Ой-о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 й. Залів, залів. Я тебе полюбляю. Сьогодні якийсь такий ну, <laughs> гарненько втулив. Ось такий ще один красунчик. Класичний для відвідного окунь. І було їх там декілька, можливо, тут, ну, взагалі стая. А, до речі, один із таких невеликих мінусів, що то все діло досить так не дуже приємно плутається. І потрібно так, а що це я тут накрутив, як кіт на глині? Так, зараз буду розпутувати. Друзі, навіть не фото, не підзйоми, бо маю надію, що ще щось тут буде. Наразі дві Проводки дві риби. Це вже статистика того, що це точка. А враховуючи ситуацію, що ще, ви ж бачите, що якась така пішла просадка по активу. Зараз буду намагатися максимально ніжну виконувати проводку. Так, мілячки, мілячки залів. От ми прокидали, прокидали супердальняк. Є, стая, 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 стая. А це пузатий, а це пузатий. Слухайте, друзі, буде діло? Так вже воно є. Так вже воно є. Ось так вам покажу цю пузату гарнюхталю. Весь селектівський джавік в роті і ось такий окунь. Три проводки, три риби. Ну просто що одна зійшла. Ну, цього вже можна сфотографувати. Красунчик. Ікряний пузатий красунчик. Сьогодні вдача з нами. Я рахую, це вже, ну, це гарний результат. О-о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 . Догнав. Зробив трошечки інший кут проводки. Так, це хлопчик. Бійкий, гарненький хлопчик. Ось такий окунчик. Ось так це виглядає. Ось вантажик за нижню по класиці. Слухайте, як в короповій риболовлі. Друзі, Sky. Ну, поки що тільки позитив. Позитив, позитив, позитив. І ще раз позитив. Бо ну, інколи так неприємно читати коментарі, коли виходить якась новинка і починають: о, там, то вже ручка не така, то ще щось не таке, то сапля, то ламучий, то кривий, глухий, тупий, гнилий і далі по списку. Мені відповідь по спінінгу дає не диван і Ютуб, а риболовлі. І коли ти відправляєшся на різні умови, під різні задачі, знову ж нагадаю, я вже Sky тягаю в лодці, було декілька яскравих яскравих, ой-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 ой, яскравих риболовлей. Будуть цікаві риболовлі на головня, на жереха. Слухайте, це що, вечірній вихід почався? Як же ж цей залів круто дав рибу? Так скільки вже 3-5. Скільки я їх піймав? Порахуйте, будь ласка, напишіть в коментарях. О, загладити, слухайте, з такою рибою потрібно з собою екстрактор носити, як на дістав. Ось такий окунчик і ось така приманочка. Вліво пропрацював, вправо попрацював, а якщо по середині ось так спробувати. Можна змінити там вагу зараз, там 4, навіть 2 грама поставити, кидати більш легшу вагу. Але сама суть і вся соль, от це велика прерогатива і плюс відвідного, що саме головне, що в тебе на гачку і на флюру, Нав, зійшов. І хороший був. І хороший був. Це був непоганий. Яке ж сонечко, яка ж вечірочка. Да, вечір все-таки, а може місце. Знову ж таки, ноги, пошук, вовк, все. Все ж проходили, все казали, все говорили. Експериментуйте, пробуйте. Десь помиляєтесь, але ловіть рибу, намагайтесь. Є, догнав. Догнав, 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 догнав. Ляля моя. Моя хороша ляля. Так, все, йдемо далі, не хочу тут заліпати. Точка хороша, точка дала рибу, точка дала непогану рибу, але в принципі ми не знаємо, що далі. Полетіли. Повернувся я сюди. Хочу зараз спробувати ще на цьому залівчику. Рибка тут відпочила. В принципі, її тут була нормальна кількість, чому б і не перепровірити. Бо пройшов повністю ту всю сторону, як горохом об стінку, будь ласка, а зійшов. Знову ж таки, зрозуміли, да, ситуацію? Місце відпочило, місце. Ну, в принципі, логічно, щоб тут рибка стояла. Залів, прогрів води, ну і далі, далі по списку. О, догнав, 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 догнав. Він декілька раз атакував, друзі, і все ж таки догнав. І знову ж таки, хоч і невеликий, але пузатий. Тож місце, хороше місце, яке ви перепровірили, воно дає рибу. Завжди сюди потрібно повертатися, бо рибка підходить, рибка трошечки відпочиває. Ну, гарненький окунчик, ну такий вже, ну, тим паче, що пузатий. І знову ж таки повернемось до теми делікатності флюрокарбона. Знову ж таки, щось я собі таке придумав в своїй голові, що потрібно знову поставити на тонкий флюрокарбон. Ну і, будь ласка, одного злили, одного ще доловили. Вже темніє на очах, але чомусь ще хочу тут декілька закидів зробити.
О, я бачу, що він іде, іде, дрик-дрик-дрик і пауза. Дрик-дрик-дрик і пауза. Ну, ще й такий відносно прям не дуже маленький і повністю так, о, ось такий ще один окунчик. Малий, давай, ну пливи собі далі. О, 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 о. Нарешті, ви зрозуміли, де вони там стоять? І куча покльовок, купа покльовок, і він там тикає-микає, ну такі вони стандартні. Ну слухайте, я вам хочу сказати, що прям не дуже дрібний окунь. Він не дуже дрібний. Так, зрозуміло, що це собі окунь да й окунь. Друзі, підводимо підсумки сьогоднішньої цікавої, з нотками труднощів, але і десь і динамічної риболовлі з новесеньким SkyLine, нагадаю, 79-й хардсолі до 12, і тема відвідного повідця. Тема не нова, але дуже цікава. Великий привілей того, що ти можеш маленьку приманочку закинути далеко за рахунок вантажика. Крупний окунь, потім в динаміки середній там дрібний був. Були ці обриви. Ну, чесно, я отримав сьогодні божевільне задоволення. По-перше, що тему, яку я придумав, вона розкрилась на 99,9%. Половили, погуляли. Окунь, ви окуня просили, будь ласка. Знову ж таки, нагадаю, допомагайте ЗСУ Українській армії. Підписуйтесь на канал. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.